І е, наразі про автомобільне майбутнє, про дороги, про паркінги е, для нашої столиці ми поговоримо з Русланом Кандибором, це директор Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А. Пане Руслане, доброго дня. Дякую, що до нас завітали.
Доброго дня всім, всім киянам і гостям нашого міста.
Так, е, пане Руслане, давайте розпочнемо з того, що зараз викликає дуже багато обговорення. Це новий багаторівневий паркінг, який зводять на Оболоні. І ми знаємо, що є люди, які за його зведення, є люди, які починають критикувати, що, мовляв, якби будується під час війни. А чому було вирішено зробити його саме зараз? Наскільки він необхідний?
Ну, е, насправді паркінг, це питання давно вже вирішувалося, тому що в місті Києві потребує паркінгу. Ми хочемо привести людей до культури паркування, ми хочемо, щоб у нас було все добре, але попри те нам ставлять умови, де ми їх має, де ми маємо автомобіль паркувати. Починаємо будувати паркінг, нам кажуть, ні, не треба, не витрачайте кошти. Попри те все, я хочу сказати, не можна відноситися до паркінгів як до комерційної структури, яка має приносити якісь надзвичайні прибутки. Сьогодні паркінг – це є елемент інфраструктури, це є елемент дороги, який потребує, в, як кажуть, в, бути одним із невід, невід, невід'ємних частин нашої транспортної інфраструктури. І сьогодні такий паркінг на Оболоні – це вирішення багато питань. Це сімсот двадцять автівок, які можна буде запаркувати в правильному місці, без порушень, які не будуть надавати перешкод у паркуванні на прилеглій прибудинковій території цих будинків поруч, які є. Це комфорт для відвідувачів самих парків наших, які гарні. Коли влітку е, сім'я з дітьми хоче приїхати на своєму власному авто, а попри те нема де запаркувати автомобіль, ти паркуєш невідомо де, ти можеш його цивільно запаркувати, правильно, відвідати собі, відпочити, після цього поїхати.
Чи правильно я розумію, що це якраз відповідь, яку ми дуже часто чуємо і читаємо і в наших е, месенджерах, пишуть нам наші глядачі, що от евакуатори їздять по місту, забирають автівки, що типа ай-яй-яй, забирають автівки. Потім люди пишуть, так ви спочатку побудуйте е, паркінги, побудуйте місця, де ми можемо паркуватися, так, а, і тоді вже запускайте евакуатори і цей. Тобто це якраз відповідь на те, що на Оболоні є паркінги, якщо вже евакуатор забирає вашу автівку, то це через те, що ви неправильно припарковані, а не через те, що немає де.
Це одною із складових є те, що ми хочемо покращити паркувальний простір для киян. І це обов'язково. Ми будемо робити все і в подальшому будувати. І це сьогодні є якби концепцією Київської міської ради, міського голови, що давайте ми для того, щоб полегшити людям паркувальний простір, зробити його, збільшити, будемо будувати паркінги і попри те все вчити людей до правильного паркування.
Я хочу сказати ще, що сьогодні дуже багато викликів перед нами від суспільства про те, що ми зрізаємо якісь дерева, ми нищимо природу, ми робимо неправильні речі. Жодних природи ми не нищимо, дерев ми не зрізаємо зараз. Це є ділянка відведена, пропрацьована всіма службами, і на ній можна будувати цей, цей паркінг, і це буде правильне вирішення, і нема нічого заперечувати. Це оці всі наклепи, це абсолютно, абсолютно, як будемо сказати, неправдива інформація для суспільства.
Ну, я як людина, яка багато їздила на зйомки, якраз багато подій спортивних відбувалося безпосередньо на Оболоні, поруч з набережною, поруч з парком Наталка, прекрасно знаю, що там і біля гольф-клубу, і біля торгово-розважальних центрів тих самих немає де абсолютно запаркуватися, це велика проблема. Але чому, наприклад, бізнеси хай будують ці паркінги? Чому не, чому цим має займатися місто?
Бізнес завжди буде будувати будь-який комерційний проєкт. Їм буде цікаво отримати від цього дохід.
Угу.
Так, сьогодні паркінг біля епіцентру, це ми розуміємо, що там люди будуть паркуватися. Сьогодні будь-який бізнес побудувати паркінг, який буде, як кажуть, ну, соціальним, нікому не потрібен. Кожен хоче отримати прибуток. На жаль, ми ще не готові, наше суспільство, до такого, щоб платити величезні гроші за комерційні паркінги. Якщо ми хочемо отримати сьогодні комерційний паркінг і щоб він себе окупив, то у нас година паркування має коштувати, напевно, більше, ніж вісімдесят гривень.
Угу.
Це сьогодні дуже дорогі проекти. Все. Через що я вважаю, що сьогодні паркінг ми повинні будувати в місті за бюджет, і це має бути складовою така, як дорога, як тротуар, як розв'язка, як міст, бо це є один із невід'ємних елементів транспортної інфраструктури нашої дорожньої мережі.
От якраз зараз поговоримо з вами про розв'язки, але останнє питання про паркінг. Він буде безкоштовний для тих, хто хоче поставити там машину?
Я зараз не готовий вам це сказати. Ми думаю, що ми поки що будемо, йде мова про будівництво цього паркінгу, а далі, напевно, що елементарна плата для того, щоб його утримувати, експлуатувати, прибирати, освітлювати, якась мінімальна плата буде така цілком обґрунтована для того, щоб було людям зручно, комфортно і економічно доцільно поставити туди автомобіль.
Угу. Угу. А коли він буде готовий?
Ну, цей проект ми плануємо реалізувати на протязі двох років. Десь на, на двадцять четвертий рік, щоб він вже був реалізований.
Угу.
Такий проект.
Ну що ж, будемо дивитися, бо розуміємо, зараз а, військовий час все може змінюватися дуже миттєво, але поки що є плани, місто е, працює, місто розвивається.
І, ну, має так, бо про те все, що кажу, нам війна вносить свої корективи, свої бачення, але Навіть цю критику, яку нам дають, що під час війни ми хочемо будувати паркінг, місто має свої виклики, ми маємо своє суспільство, ми, ми продовжуємо функціонувати як повноцінне місто, і нам треба його не, не опускати руки і говорити, що ми давайте будемо чекати, коли завершиться війна, будемо щось робити. Ми повинні зараз робити. Попри те, кошти з міського бюджету в минулому році було виділено понад мільярд, мільярд гривень для військових потреб. Це як на е, обладнання для військових, як для техніку, на ремонт техніки, на перевезення військових, на все з міста такі кошти передбачаються. І в цьому, в цьому році є «Захисник вітчизни» програма, де величезні кошти виділяються. За потреби переглядається бюджет і кошти також такі додаються. Тобто сьогодні під час війни місто не забуває про війну, про військових і про тих людей, які сьогодні боронять нашу державу з лютим ворогом і нашу тримають державу в безпеці.
Що у нас з розв'язками? Бо та сама Оболонь, ми бачимо, там продовжуються ремонтні роботи. От сьогодні ми вже розповідали якраз а, те, що на Оболоні ремонт великої кільцевої дороги, це від Богатирської до Оболонського проспекту. А, де ще і які зміни скоро будуть у столиці?
Так, ми продовжуємо будівництво, те, що ми в двадцять першому році були, зробили е, до Богатирської розв'язку. І сьогодні цієї розв'язки ми продовжуємо від Богатирської до Оболонського проспекту. Якщо будуть такі далі нормальні умови для роботи, ми надіємося це вже в жовтні двадцять третього року зв'язати Оболонський проспект з Богатирською, що покращить гарне сполучення і буде набагато легше для проїзду. Ми паралельно ремонтуємо проспект Героїв Сталінграду, який з'єднує також нас туди. Ми зараз вже завершили проєктні роботи розв'язки пересічення Полярна-Богатирська, двогрівнева розв'язка, і вже десь в червні місяці будемо планувати та розпочинати роботи. Зараз тут у нас тривають тендерні закупівлі і будемо планувати такі розпочинати роботи. Це також для е, мешканців Оболоні, для людей, які приїжджають з, при, з приміста, покращить наше сполучення.
Угу.
Є в нас такою ще незавершена робота по розв'язці, це така звана шулявка.
О, шулявку чекаю, дуже живу недалеко і розумію, наскільки вона необхідна.
От. Так, це певні, певні такі суб'єктивні фактори були, коли ми відремонтували шляхопровід, так, але він сьогодні не завершені з'їзди, де в нас була така процедура щодо викупу е, п'ятого цеху, е, для того, щоб з'їхати, е, і вже в цьому в двадцять другому році ця процедура була, процедура була завершена, цех викуплений.
Угу.
Зараз ми вже оформили право власності, будемо, проведемо процедуру, і в цьому році вже цей цех буде повністю демонтований. В травні місяці ми завершуємо процедуру щодо підземного переходу на тій Шулявці. І вже плануємо десь до жовтня місяця відремонтувати повністю підземний перехід під проспектом Перемоги.
Угу.
От, і завершити пішохідний перехід. Тобто в цьому році ми також плануємо далі те, що ми призупинили під час війни, відновити ці роботи і вже в двадцять четвертому році повноцінно десь на травень місяць, на червень запустити цю розв'язку повним функціоналом, щоб вона працювала.
От. Це дуже потрібно. Тобто ми зараз розуміємо, на Оболоні йдуть активні роботи, на Шулявці. От ми чекаємо початку робіт.
Так.
Де ще ми найближчим часом?
От, попри те, ми маємо, в минулому році ми зробили десять кругових розв'язок таких малого радіусу.
Угу.
Там, і, і зараз на цей рік я також поставив такі амбітні плани перед собою і перед нашими комунальними підприємствами, що ми маємо реалізувати сорок таких розв'язок. Це по десять в кожному районі малого радіусу. Ну, тут маю перелік цих, не буду там, якщо буде цікаво, то ми висвітимо це зараз на наших е, цих е, екранах.
Угу. Екранах.
Так. От, і буде побудовано ще таких сорок розв'язок. Крім того, ми активно працюємо і на таких вуличній мережі, на дорогах тих, які ми розпочинали ремонтувати в минулому році, ще в двадцятому році. Це кільцева дорога наша велика, те, що була колись в, в державі, нам передали на баланс Київавтодору, і це наша велика кільцева дорога.
Угу.
Ми плануємо завершити верхні шари і також розпочати ті ділянки, які не ремонтувалися. Це в сторону Одес, Одеської траси, в сторону Обухівської. Цього року ми хочемо завершити. Ми хочемо е, також е, завершити роботи по Льва Толстого, капітальний ремонт.
Угу.
Ми працюємо на Шумського на лівому березі, ентузіастів позавершувати, там йде велика робота, там де дощова каналізація, водовідведення і ремонт доріг. Ми з великим таким, як кажуть, ну, бажанням, що привести в такий належний стан, це центр міста, де в нас є відремонтовані вулиці Леонтовича, Івана Франка. Ми зараз включилися інтенсивно вулицю Пирогова ремонтувати, де також вона буде відремонтована по такому стандарту, як і вулиця Франка, як вулиця Леонтовича, з новим газонами, оновленням.
Угу.
Ми прибираємо повністю ці всі такі подіуми, оці літні майданчики, які, знаєте, нагадували якийсь такий хаос повністю на вулиці. Це будуть гарні зелені зони з звичайними тротуарами, такими широкими, з велодоріжкою, зі всім. І бізнес, якщо хоче торгувати на вулиці, літній майданчик, це виставлені парасольки, Е, столик, чотири стільці, гарна погода, люди собі сидять.
Угу.
Дощик падає, все згорнули, і цей простір не загромаджує, не перешкоджає в русі. Це, це дійсно по-європейськи, дійсно по-правильному.
Угу.
От. Ми е, зараз також завершили роботи на вулиці Грушевського. Це по перекладанню гранітної бруківки.
Ага.
От. Коли була, е, будемо говорити, війна, так, і десь, десь люди були налаштовані, що у нас буде такий якийсь повний, повний колапс, буде повний хаос, ми стримували це все і попроводили роботи в минулому році. Я бачили, що Подільський узвіз, ми відновили це перекладання гранітної бруківки.
Угу.
Це невеликі кошти, невеликі затрати. От, але попри те все ми відновили дорогу, яку не ремонтували там сорок років.
Зараз головне, що ми чуємо, йдуть зміни, йдуть прорахування, йдуть е, задумки, що далі працювати для того, щоб полегшити, зокрема, і автомобільний, і пішохідний рух у столиці, тобто, щоб це все було поєднано. І так само е, ми розуміємо, що е, маршрутки е, будуть доїжджати швидше, це теж усіх стосується. Тобто зараз ми поки що фіксуємо, що е, великі зміни йдуть на Оболоні, Шулявка продовжується в роботі, а по інших адресах теж ідуть зміни. Дякую вам, пане Руслане. Чекаємо побачити вже відповідно своїми очима ці всі зміни. Сподіваємося, що буде ще легше пересуватися Києвом. Головне, щоб мирним Києвом. З нами був Руслан Кандибор, директор Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А. Дякую, що доєдналися до нас.
Дякую вам.